Всім, всім доброго ранку! На кінець-то я до вас вийшла. Сьогодні в нас десяте серпня. От. Всі вже роз'їхались. Сережа поїхав на роботу. Він працює в нас на машині, на зерновозі в Одеській області. Працює там вахтами, що, якщо хтось не знає. Місяць працює, дві неділі вдома. Поїхала і Тамара додому, його рідна сестра. Поїхала в Італію. Все, всі роз'їхались, все, стаємо в своє русло на кінець-то. Не хотіла нічого записувати, думаю, поки, поки всі роз'їдуться, поки всі доїдуть, щоб все було добре. Потім буду вже знімати. Ось так. Так що п'ю водичку. П'ємо воду і займаємось собою, дівчатка, своїм здоров'ям. Так. Зараз піду попораюсь. А що в мене? Собачки, котики та і все. Піду роздам їстки, потім прийду і поставлю каву. Ось так. Всім доброго ранку і гарного всім дня. Знову зроблю собі ліниву ачму. У мене лаваш цільнозерновий. Ось такий. Це в А Т Б ми брали. У нас справа в тому, що у нас нема такого цільнозернового ніде. Тільки просто із борошна і все. А я хочу із цільнозернового. Так. Поріжу ножицями. Так. Уб'ю два яйця. Домашньої. Перемішаю. Так, сиру у мене немає кисломолочного. Натру моцарелу.
Так, переклала у форму силіконову, присиплю кунжутом. Це мені кума привезла такий різнокольоровий. От. І льон тут. Тут льон і кунжут. То я думала, що це такий кунжут різнокольоровий. Ні. Льон і кунжут. Так, все, ставлю в духовку. Духовка вже включена. Готова моя запіканочка. Трішки передержала. Ну, нічого. Так, ага. О, нормально. Все, зараз буду робити каву. Похвалюсь вам новою кавою. Це нам Тамара привезла із Італії. Так що роблю нову каву. Моя готова. І запіканочка моя готова. Ой, дівчатка, зараз оце ж дивилася в Тіктоці, як наші зайшли в Курск. Чого вони туди пішли? Тому що звідти готувалась, готувався наступ на Суми. Там склад такий обнаружили. Вони вже готові були йти, тільки ждали приказ. Отак. Молодці наші хлопці. Дай Бог їм здоров'ячка, дай Бог, щоб вони були всі живі, дай їм ангела-охоронця. А ну, спробуємо. Смачненько. Ну так, поп'ю каву, потім включусь. І так, прийшла на город. Буду збирати помідори. Погодка дозволяє. Сьогодні не жарко, пасмурно. А бачите, чогось жовтіють листочки. Та чого, дощів немає, та й жовтіє. Все, приступаю до, до виборки помідор.
Назбирала два відра помідорок. Зараз я їх висиплю в ящики, а в понеділок буду вже щось робити з ними. Ось так. Ну, зараз, мабуть, я навибираю та вкину посолю у бутиль. Який ось один гарний. О, ну були б такі помідори. На салат візьму. Так, ну що, на вечерю я собі стушу м'яско із овочами. Оце така буде вечеря. Кинула я у бутиль ще часник, часничок, вон там, лаврушка, чорний перець горошком. І що ще тут? А, і гірчиця. Гірчиця столова ложка. Тепер буду на помідори. Деякі з хвостиками. Нічого страшного. Це ж у нас малосольні. От. Так, ферментовані овочі, ферментовані помідори, капуста. Дуже корисні для нашої мікрофлори. Ось. Так, все, тепер вкидаю сіль. Вкидаю сіль, дві столові ложки, повні, повні геть отак, з гіркою. Раз і два. Можна ще й половину. Так. Доливаю водички.
Ось. На трьохлітровий бутиль завжди йде півторашка водички. Все. Чуть-чуть долю. Отак. О. Через деякий час ще раз сколочу. І все. Можна буде просто в каструлю вилити півторашку води, додати солі дві з половиною ложки і залити. І не будемо колотитися, да? Все. Через три дні будуть готові помідорки. Три-чотири, будемо дивитися. Все, давайте. Отак ставлю на тарілочку і під стіл. Туди подалі, щоб не заважало. Помідорки посолила. Так, сімнадцята година. Збігаю до мамкиних тваринок, котиків, собачка там. А потім прийду, буду вечеряти. До включення. Приготувала собі м'яско з овочами. Ось таке. Воно вже прохололо. І буду вечеряти. Ось така, дівчатка, в мене вечеря. М'ясо з овочами, салат з помідор і два хлібці. Всім смачного! Всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, вечеряю. Вечерю стараюсь, тепер буду вечеряти до вісімнадцятої години. Мені багато писало дівчаток. Постарайтеся їсти до вісімнадцятої години. От я і стараюся. Зараз сімнадцята сорок. Давайте, всім смачного. Так, дівчатка, я повечеряла. Ось у мене залишилось м'яско. Не хочу, наїлась. З'їла весь салат, м'ясо залишилось і хлібці теж не хочу. Отак. Тепер попробую, постараюсь не їсти до ранку. Я вам вранці скажу, чи їла я, чи ні. Все, буду закруглятись. Дякую, що додивились мене до кінця. Це прання. Дякую, що додивились мене до кінця. Дякую, що мене чекаєте. Пишете мені коментарі, теплі слова. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення.